Такий непоганий удар, з яким е, вболівальники Національної ліги в майбутньому могли познайомитися протягом нашого сезону. Зараз удар, але не від нього. Тим часом атакують вже гості з м'ячем Стрільцов. Нікіта в оточенні відразу двох опонентів втрачає м'яч і тим самим дозволяє карпатівцям зараз розвинути ось таку швидку контратаку. На фланзі опиняється Харченко, прострілює на дальню стійку. Удар по воротах, стійка! І не залітає м'яч у сітку воріт після пострілу зі спини. Гравець під десятим номером Дмитро Осика. Подача від Шевченка, висока подача, і є удар по воротах з зони один. Зараз небезпечно біля воріт Карпат і <laughs> на рівному місці, банально на рівному місці привозять цей гол собі Стецик та, напевно, Гумляк. На тринадцятій хвилині поєдинку ФК Кривбас відкриває рахунок. Львівському колективу. Зараз боротьба точиться на їхній частині поля. Боротьба виграна гравцями ФК Кривбасу. М'яч на лівому фланзі. Ярошенко подає до штрафного майданчика і рахунок два нуль. Ось так, друзі, на вісімнадцятій хвилині матчу дніпряни подвоюють свою перевагу.
Натомість Максим Парнан пішов відпочивати, замість нього виходить Тимур Гайков. Ну і зараз продовжимо знайомитися і пригадувати після цього епізоду. Стецик перед собою часу у зелено-білих вдосталь, аби відігратися. Ну і так само у ФК Кривбасу багато ще є часу, аби розширити свою перевагу. Закидання на дальню стійку, там ніхто з гравців у червоно-білій формі не відгукується на передачу. Удар з дальньої дистанції. Вище. Козак грає перший у цей м'яч. Накладка, і дивно, що арбітр зараз не е, зупинив матч. Доволі жорстко проти Богдана Процея в цьому епізоді діяв суперник. Продовжується атака Кривбасу, удар з меж карного майданчика. Якби там хтось був на дальній стійці у червоно-білих кольорах, то, я думаю, дуже швидко могли б змінити рахунок. Зараз також може змінитися рахунок, і це три нуль. У Ф К Кривбас забиває втретє. Але зараз бачимо, Гайков підбіг, щось вони швиденько обговорили. Тимур повертається до штрафного майданчика ФК Кривбасу. Пробиває восьмий номер Карпат на поперед. Ну і на цьому лунає фінальний свисток, у якому, у поєдинку, у якому Академія футболу Карпат вікової категорії Ю чотирнадцять поступається своїм одноліткам з У Ф К Кривбасу.
Грою.
Ну, за бажання, за дисципліну поставив би дванадцять балів, але качество гри трошки нас засмутило, але ми грали проти гідних, гідного суперника. Ми дуже поважаємо інтернат львівський, це наші побратими. Дуже гарний тренерський склад, ми з повагою відносимось. Тому ми, коли їхали сюди, ми знали, що легко нам точно не буде.
Відсотків.
Ну, у нас трошки є проблеми з составом, не вистачає скорості впереді, швидкості. Тому ми зараз займаємося селекцією. Для нас теж дивно, коли діти з Дніпра приїжджають в Львів, а в Дніпрі щось не хочуть до нас. Хоча нападаючий він наш, ми б з задоволенням забрали б його додому. Ну, але так життя складається.
Перемогти.
Ви знаєте, це дитяча психологія. Я можу навіть пояснити, чому Після вчора Динамо Київ, ну, конкуренти, скажімо так, ми десь трошки набрали очок, підібралися вище в турнірній таблиці. І діти вже вчора дуже швиденько порахували турнірну таблицю. В разі перемоги вони вже рахували, що ми будемо другими. Ну, а це дитяча психологія, знаєте, вони, і вони самі себе загнали, в якому плані наші загнали, що треба перемогти. І якби ми грали, скажімо так, менше помилялися, я думаю, результат би був позитивний. А так загалом ми будуємо нову, ну, практично нову команду, ну, трагедії з цього не робимо. Знаєте, ми в роздягальні завжди говоримо, на жаль, в восьмому класі дуже багато і помилок є. Не, не то, що не звертайте, але просто не повторюйте помилки. Ну, я думаю, що, знаєте, якщо по великому розібратися, то великих претензій до дітей немає. Противник скористався нашими помилками і, на жаль, такий результат. Ну, противника ми знали. По-перше, ми з ними пересікалися в турнірі, на турнірі в Черкасах. Е, дуже організована команда, дуже організована, знаєте, так що ми чекали, що така, така буде гра. Напевно, якби Саша Андрійчук забив на перших хвилинах м'яч, можливо, і гра би була, пішла за другим сценарієм. А маємо, що маємо.